А знаєте, що таке горілка, шановні друзі? От горілка. Що для вас слово "горілка" означає? Розрив шаблона ловіть. Горілка — це маленька горіла. Поняли? То есть есть велика горіла, а есть маленька горіла. Маленька горіла називається горілка. До чого я це все кажу? То, що ви типа знаєте про то, що ви знаєте, иногда це тільки ваша мысль, понимаешь? <laughs> То, про що ти віриш, то, в чому ти стопроцентно уверен. Вдумайся. Інколи може бути так, що це совсем не то, про що ти думаєш. Понимаешь, про що я кажу? І наоборот. І наоборот, коли тобі про щось хтось каже, забудь про свою гіпербешену уверенность. Може бути, ця інформація з такої сторони подана, про яку ти просто даже і приблизно не розумієш, про що мова. Поэтому сьогодні світ повернувся в ту сторону, коли ти повинен розуміти, що те, що ти знаєш, може бути недостовірним. Вот і все. Горілка. <laughs> Горілка — це маленька горіла. І от ми говоримо про підприємництво, про яке ти типа знаєш. Та я в курсі, та я знаю, та хулі там я розумію, як це працює. Возьми собі в голову мысль, що ти можеш і не розуміти, про що мова йдеться. Понимаешь? <laughs> Отака ситуація. Потім будьте бдительними, думайте 158 раз перед тим, як думати. І 1000 раз перед тим, як щось комусь відповідати. Це нас спасає і вас спасатиме. Ми всі емоціональні, з нас летить, ми сразу ух, типа спеціалісти, особливо коли нам по 50 лет. Ми думаємо, що ми щось в цьому житті вже знаємо. Життя показало, що інколи існують інші парадігми. Так що будьте бдительними, будьте умничками. От, якщо ви хочете своє підприємництво, власне, класне, онлайн, з того міста, де ти живеш, платити податки в тій країні, в якій ти живеш, а працювати по всьому світі. Если хочешь совмещать со своим бизнесом, совмещать со своей работой, с учебой. Сьогодні світ став прозорим. Друзі, не стало кордонів. Все, сьогодні бізнес, він весь об'єднаний в усьому світі. Ми знаємо, як це робити, ми це робимо, ми в цьому усовершенствуємося, ми становимося лучше, ми учимося, ми допомагаємо другим людям. І це не из-за того, що ми там бабло стрижемо. Просто це вже така, знаєте, внутрішнє состояние, внутрішня місія, коли ти чітко розумієш, що ти робиш, і ти можеш це легко комусь передати. Всього вам найкращого, якщо ті думки, про які я вам кажу, десь вас цепляють, давайте зв'язуватися, є в шапці профіля посилання на Телеграм, і будемо разом діяти в напрямку покращення. Пока.